Так, усім доброго дня. Розпочинаємо друге засідання конкурсної комісії з відбору претендентів на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Черкаської обласної ради. На засіданні присутні Мушиєк, голова комісії, Уманець, заступник голови, Толмасова, секретар комісії, Вильдивець, представник колективу, Цісарук, Цісарук, представник колективу, Гончаренко, представник колективу. Комісія зібралася в повному складі, тому є правоможною. Е, так, усім роздано порядок денний, так? Да? Усім. Всі знайомі, так? Да? Треба зачитувати чи ні? Так, якщо всі знайомі і з порядком денним, є пропозиція зауваження? Немає, так? Тоді прошу затвердити порядок денний. Хто за? Дякую. Проти, утримались? Немає. Одноголосно. Тоді переходимо до першого питання.
Першим питанням ми оголосимо осіб, які подали заяви на участь у конкурсному відборі, потім розглянемо документи подані і приймемо рішення щодо допуску претендентів до конкурсного відбору, щодо відповідності поданих документів встановленим вимогам. Повідомляю, що конкурсний відбір проводиться відповідно до положення про конкурсний відбір за процедурою, що визначені положенням про конкурсний відбір претендентів на заняття посади керівників закладів охорони здоров'я спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Черкаської області, затвердженого рішенням обласної ради від дев'ятнадцятого лютого двадцять першого року за номером п'ятсот чотирнадцять дріб вісім. Відповідно до пунктів дев'ятнадцять двадцять цього положення, рішення комісії приймається шляхом відкритого поіменного голосування більшістю голосів її членів. За встановлений період приймання документів протягом двадцяти календарних днів надійшла заява про участь у конкурсному відборі від однієї особи Михно Світлани Леонідівни. Тут присутня. Так, Світлана Леонідівна наразі є виконувачем обов'язків керівника ка ен пе Черкаський обласний клінічний, вибачте, Черкаський обласний центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Черкаської обласної ради.
Пропоную розглянути документ.
Заява надійшла від дев'ятого лютого і пакет документів в запечатаному конверті.
Так, відповідно до оголошення подані документи. Копія паспорта громадянина України Михно Світлана Леонідівна, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, серія ен ес вісімдесят один тринадцять двадцять дев'ять, завірена власником особисто на двох аркушах. Резюме Світлани Леонідівни. Так, народилася в Черкаській області, село Софіївка, працює виконувачем обов'язків директора цього комунального некомерційного підприємства. Освіта в дев'яносто четвертому році закінчила Український державний медичний університет імені Богомольця, спеціальність педіатрія. У двадцятому році закінчила Черкаський національний університет імені Хмельницького за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Досвід роботи. Розпочинала діяльність у дев'яносто четвертому році лікарем-інтерном на базі Черкаської обласної лікарні. З дев'яносто шостого по дванадцятий лікар-педіатр, неонатолог в Черкаській обласній лікарні. З дві тисячі десятого по одинадцятий заступник головного лікаря Черкаської обласної лікарні з питань охорони материнства та дитинства. З дев'ятого по одинадцятий головний позаштатний неонатолог Головного управління охорони здоров'я та медицини катастроф Черкаської облдержадміністрації. І з дві тисячі одинадцятого року по теперішній час головний позаштатний педіатр управління охорони здоров'я Черкаської облдержадміністрації. З дванадцятого по тринадцятий рік В О головного лікаря комунального закладу Черкаський обласний спеціалізований будинок дитини Черкаської обласної ради. Із тринадцятого по вісімнадцятий рік головний лікар цього комунального закладу. З вісімнадцятого по дев'ятнадцятого виконувач обов'язка головного лікаря комунального закладу будинок дитини Черкаської обласної ради. Із дев'ятнадцятого по двадцять третій директор Черкаського обласного спеціалізованого будинку дитини Черкаської обласної ради. В двадцять третьому році звільнення, звільнення у зв'язку, звільнена у зв'язку з реорганізацією комунального закладу у ка ен пе і призначена виконувачем обов'язків директора комунального некомерційного підприємства. Додаткові відомості зазначаються. Перекладається автобіографія відповідно до встановлених вимог в оголошенні. Будь ласка, члени комісії, у кого є бажання, передивляйтеся документи. Диплом про вищу освіту, серія Д М за номером два нуль п'ятдесят сім сорок один. Це те, що Світлана Леонідівна закінчила, як було вже зазначено, Український медичний університет Богомольця, спеціальністю педіатрія, дев'яносто четвертий рік, завірена власником. Так, копія свідоцтва про одруження, тут зміна прізвища. Диплом магістра додається про те, що вона закінчила Черкаський національний університет з відзнакою. Так. Публічне управління та адміністрування. Є.
Копія трудової книжки на двох аркушах. Так, і записи підтверджують озвучені з резюме періоди роботи на керівних посадах, вимозі щодо стажу роботи на керівних посадах не менше п'яти років в закладах обласного рівня відповідає. Будь ласка. Михно.
Атестат був про повну середню освіту?
Зараз, може, може є, да, <laughs> зараз дивимося.
А, дійдемо.
Посвідчення Михно Світлани Леонідовни про те, що е, організація пройшла спеціалізацію організації управління охороною здоров'я. Також посвідчення за двадцять третій рік про проходження підвищення кваліфікації до диплому, копія наказу Міністерства управління охорони здоров'я про продовження е, строку е, дії спеціальності в організації управління охорони здоров'я. Конкурсна пропозиція Михно. Ну, так, тут, як і було в вимогах, не більше п'ятнадцяти сторінок. Згода на обробку персональних даних підписана, довідка, повний витяг, виданий Міністерством внутрішніх справ України, про те, що станом на тридцяте січня до кримінальної відповідальності не притягується, не знято чи не погашеної судимості немає, в розшуку не перебуває. Довідка встановленої форми про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричного огляду, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин. Підписане попередження про те, що Михно ознайомлена, що на неї розповсюджуються вимоги та обмеження, встановлені законом України про запобігання корупції. Заява про відсутність конфлікту інтересів Михно Світлани Леонідовни на зайняття посади директора Черкаського обласного центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Черкаської обласної ради. Встановленої форми підписано. Додається державний сертифікат про рівень володіння державною мовою, про те, що Михно Світлана Леонідівна володіє державною мовою, рівень володіння другого ступеня, виданий в грудні двадцять третього року, номером чотириста шістдесят чотири. І підтвердження подання Світланою Леонідівною декларації кандидата на посаду тридцятого січня. Додаються ще додатки до дипломів.
Все, документи подані в повному обсязі, встановленим вимогам комісії на першому засіданні, претендент відповідає повністю.
Зрозуміло. Пропоную членам комісії прийняти рішення щодо допуску до участі в конкурсному відборі Михно Світлани Леонідівни.
Олег,
Прошу голосувати. Хто за? Дякую, утримались, проти немає. Е, тоді пропоную перейти до заслуховування. Регламент не більше п'ятнадцяти хвилин.
будь ласка, проходьте до
Добрий день, шановна комісія.
Враховуючи, що ви один кандидат, і ми яка трохи бочці
тривоги.
тривогами, прошу.
Добре. Я коротко. Е...
Презентація буде там.
Да.
Допомога, може, треба?
Ні, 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 ні.
А чому не вивело?
Ну, там тільки є <laughs> на цій стороні. Ми тільки на цій стороні. Значить, я дуже коротко. З сімнадцятого року у нас раніше взагалі воно почалося раніше, у нас в сімнадцятому році була схвалена стратегія національна по реформуванню системи інституційного догляду та виховання дітей до двадцять шостого року. І згідно з цією стратегією, діти до трьох років, до двадцять шостого року повинні такі заклади вийти. Тому на місці колишніх будинків дитини створюються центри медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям або в іншому якомусь форматі, в якому бачить його власник або е, органи, які керують, тобто управління охорони здоров'я, департамент і так далі. Наше комунальне некомерційне підприємство було створене в результаті реорганізації на підставі рішення сесії від двадцять шостого травня двадцять третього року про припинення комунального закладу Черкаської обласний спеціалізований будинок дитини і був реорганізований Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Черкаської обласної ради. Це є спеціалізований заклад охорони здоров'я медико-соціального спрямування, який надає допомогу дітям від народження до вісімнадцяти років. Тобто у нас в закладі є два відділення, в якому знаходяться діти, які потребують медико-соціального захисту віком до семи років, і діти, які потребують реабілітаційної допомоги та паліативної до вісімнадцяти років. В центрі надається допомога дітям з інвалідністю, дітям, які потребують профілактики та відновного лікування захворювань для того, щоб вони не набули цієї інвалідності, діти, які потребують паліативної допомоги, діти, які мають інвалідність, для того, щоб їхні, їхні опікуни, їхні законні представники могли мати перепочинок терміном до двадцяти чотирьох днів. Діти, які мають вроджені вади розвитку після виписки з перинатального центру пологового будинку, теж із якими не може доглядати опікуни, законні представники, для того, щоб надати паліативну допомогу, теж можуть бути влаштовані. Також діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування та діти, які потрапили в складні життєві обставини. Основні організаційні заходи спрямовані на покращення якості, створення умов проживання, наближених до сімейних, соціальна адаптація дітей, медична реабілітація, паліативна допомога. Для цього необхідне якісне матеріально-технічне забезпечення, використання міжнародних стандартів реабілітації, паліативної та психологічної допомоги, надання послуги раннього втручання, співпраця з Фондом соціального захисту інвалідів по тридцять дев'ятій постанові, по якій працює заклад, та також надання платних медичних та немедичних послуг. Цілі, які і завдання, щоб досягти цієї мети, це покращення якості і розширення переліку медичних послуг, підвищення рівня задоволення пацієнтів, підсилення кадрового потенціалу, покращення матеріально-технічної бази, залучення додаткових джерел фінансування, це і спонсорська допомога, і різноманітні гранти і так далі. У дві тисячі двадцять четвертому році центр ще фінансується за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на утримання таких закладів, місцевого бюджету, а також е, були заключені договори з Національною службою здоров'я, два договори за пакетом медична реабілітація немовлят, які народились передчасно або хворими протягом перших трьох років, реабілітаційна допомога дорослим та дітям в стаціонарних умовах та реабілітаційна допомога дітям в амбулатор... дорослим та дітям в амбулаторних умовах на суму майже сім з половиною мільйонів. Також проводиться робота по тому, щоб заключити ще один договір по паліативній, по пакету паліативна допомога дорослим та дітям. Ну, це основне, щоб вас не затримувати, і просто покажу вам, що у нас є, для того, щоб ви орієнтувалися, наскільки оснащений заклад, що у нас яка є обладнання. Працюють у нас невролог, ортопед, психіатр, офтальмолог, отоларинголог, педіатри, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, анестезіолог, фізичний терапевт, ерготерапевти, відповідно асистенти фізичного терапевта, ерготерапевта, психологи, логопеди, дефектологи і, відповідно, середній медичний персонал, який надає, надає допомогу і догляд, здійснює догляд за дітьми. Це все, що проводить, що стосується фізичної терапії, є все обладнання, яке відповідає вимогам Національної служби здоров'я. На ньому активно займаються спеціалісти, діти.
Є обладнання для ерготерапії, теж займаються і асистенти, і ерготерапевти. Проводиться лікувальна фізкультура, логопедична корекція, різноманітні методики, монтесорі-терапія, сейфплей-терапія. Дефектолог займається теж по різноманітним методикам, про них довго можна розказувати. Арт-терапія, психологічна допомога. У нас великий кабінет для цього, для, ну, для такої методики є. Сенсорна терапія, є в світлому форматі, в темному форматі. Дуже гарно розвантажує. Це в основному стосується діток, які мають якісь психологічні порушення, аутизм. От монтесорі-терапія. Відповідно, є масажний кабінет великий, де працюють масажисти. Також є, також є кабінет водолікування, де ми займаємося, надаються переливні ванни, малюкове плавання. Кабінет фізіотерапії є. Все обладнання, яке необхідне згідно нормативів, воно у нас є. Ну, це якщо дуже коротко. Якщо якісь питання, я відповім.
Скажіть, будь ласка, це раніше е, будинок,
Обласний спеціалізований будинок дитини, де знаходилися діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, на Пилипенка чотири.
а де ви знаходитеся?
За, за, так.
Там, де і знаходились. А скільки працює у вас персоналу?
Співробітників сто шістдесят.
Так. сто шістдесят. А е, ваших пацієнтів скільки?
Дітей в будинку дитини сорок, ну тих, що е, діти-сироти позбавлені і які потрапили в життєві обставини. Ну і відповідно у нас же ж діти знаходяться, приходять постійно на реабілітацію, на стаціонарне, на стаціонарне відділення на сорок ліжок, тридцять реабілітаційних, десять паліативних, ми там також надаємо допомогу.
Тобто це ще плюс сорок, так?
Два, да, це плюс. Ну, це два відділення.
А що ви там е, в поясненні записки ви писали, що е, де більше п'ятнадцяти дітей, то там закриватися будуть заклади. Чи я, може, щось не зрозумів?
Ні-ні-ні, це, це малося на увазі, це інше, це створення інших закладів, це малі групові будинки, це альтернативні форми виховання, які будуть на місці, куди можуть вибути діти з будинку дитини. Тобто, так як нам сказало Міністерство охорони здоров'я, ну так як ми знаємо, що це останній рік, коли ми фінансуємо. Державна, да. Да. А діти повинні вибути, ну, будинки сімейного типу, малі групові будинки, які, можливо, створять громади. Їх у нас на Україні два чи три цих малих групових будинки десь в Дніпропетровській області. Це патронатні сім'ї, тобто такі різноманітні форми. Тому ці діти з нас вибудуть.
Зрозуміло. Е, є в когось запитання, членів комісії? Немає, так? Е, тоді е, я пропоную Врахувати представлену претендентом пропозицію, що відповідає встановленим вимогам. Прошу голосувати.
Так, так, відповідає.
Да? Ми голосуємо.
Я можу додати, що кваліфікований, кваліфікований організатор, лікар, дійсно є план розвитку далі по закладу, як ми будемо рухатися в цьому. І хочу сказати, мабуть, тільки подякувати, тому що я бачила тих дітей, це дуже складна, складна дуже праця, і втримувати і тримати колектив, і всі дійсно.
Зрозуміло. Тоді е, пропоную врахувати,
Дякуємо за виступ.
пропоную представлену претендентом Світлану Махно конкурсну пропозицію, як прийняти як ту, що відповідає вимогам. Тоді прошу голосувати, хто за, дякую, проти, утримались, немає. Так. Так, дякую, Світлана Леонідовна.
Ну, якщо можна на хвилинку залиште нас для обговорення, може хтось щось сказати,
Залиште. Так. Так, ну, в першу чергу хотіли почути вашу думку. Ну, ми говорили, в принципі.
Я скажу, що дійсно дуже зараз складний є час, і, мабуть, цим закладом реорганізовувати його дійсно складно, тому що діти, сорок дітей, які знаходяться зараз там, це тяжкі, паліативні діти. Ну, персонал майже їх носить на руках, чесно говоря. І тому кількість трошки, наче, як ми чуємо, що сорок дітей, а кількість персоналу така, там по-іншому не можна, є такі вимоги, да.
враховуючи стан дітей.
Тому є, зараз в цьому році вже законтрактувалися, це дійсно була зроблена така велика робота, всього персоналу вже є два пакети, і беремо цих всіх діток з аутизмом, з паліативні дійсно лежачі дітки, які є в сім'ях, ну, запрошуємо туди на реабілітацію і для того, щоб і батьки могли відпочити за цей час від таких діток і далі налагодити цю роботу. Тому я кажу, що це дуже важкий заклад і дійсно там і психологічно тяжко.
Ну, в основному там е, діти е,
З вадами розвитку діти до чотирьох
до вісімнадцяти років, да, чи до п'ятнадцяти? Да.
До шести років дітки оці наші, будинку дитини, да, що зараз залишається сорок дітей, і, а далі у нас ідуть діти на реабілітацію.
А.
У нас є реабілітаційний центр, у нас вивчено вже на три лікарі фізичної реабілітаційної медицини, в тому числі я.
Тобто у вас і масажисти є, і невропатологи, і педіатри, да?
Так, так, у нас ціле відділення, у нас зараз ціле відділення і працюють люди, вивчені і медичний середній персонал, і лікарі вже Спеціалізацію пройшли, тобто ми
логопеди.
І груднички у вас там є, да?
працюємо, ми беремо з самого народження, так.
І тут ще є плюс в чому, що якщо вже є вади розвитку, але інвалідність не встановлена, то щоб не допускати вже до того, їх підхвачують, ну, наприклад, якщо дітки з затримкою мовлення, з ними зразу е, починають працювати. Ну,
Ортопедична, патологія спеціалізована.
А хто определяє затримка мови, наприклад?
А на першої
Скільки вони повинні говорити?
ні, так кажуть, є шкали, по яких ми оцінюємо стан дитини, так? Тобто хоч щось там були дитина, потім розмовляє, потім склади, каже, потім слова.
Мікрофончик нажми, будь ласка. Мікрофончик.
На то І от по віку ми дивимося, якщо дитина, по-перше, що було в родах, так, при пологах, може десь якась була патологія. І вже, а мама приходить і каже, от моя дитина не розмовляє, а от рядом дитинка розмовляє.
Їй вже два місяці, вона не розмовляє, да?
Ні, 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 ні. От. І потім ми вже дивимося, як, і допомагаємо.
Добре, дякую. Так, е- якщо всі висказалися, то є пропозиція проголосувати щодо визнання Михно Світлани Леонідівни переможцем конкурсу. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, отже, переможцем конкурсу визначено Михно Світлану Леонідовною. Тепер е, е, хочу винести на розгляд е, питання щодо заключення контракту. Від трьох до п'яти у нас, так?
Так, так, законодавство визначає від трьох до п'яти.
Да? Які будуть пропозиції?
Максимально вже скільки ефективно очолює цей заклад.
Максимально, так? Да?
Більше десяти років.
Хорошо. Враховуючи, що Михно ефективно очолює цей заклад багато років, пропоную тоді проголосувати на срок, на строк контракту на п'ять років. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Запросіть, будь ласка. Світлана Леонідовна, вітаємо вас. Рішенням комісії ви обрані керівником закладу. Контракт комісія пропонує заключити з вами на п'ять років, але остаточне рішення буде за сесією. А на сьогодні дякую вам. З цим